Так, в яку ціну гранат? 105. А ось така хурма? 140, авокадо?
1150.
1150, а ось такий мандарин?
107.
По 107 гривень, це Африка, так? Так, є у вас айсберг. Айсберг по скільки?
450.
По 450. А такий салат?
280.
По 280, ну, у вас асортимент. А помідорки? По 75, перчик?
100.
По 100 гривень. А корнішони?
80.
По 80 гривень. Ще маєте черіки?
125.
120, 120. А ось такий виноград?
Виноград 60.
По 60 гривень. А такий виноград біленький по 90 гривень. А банан?
Банан 1270.
1270. Ого, ще маєте ці лимончики по 100 гривень, а апельсинки?
Апельсин коштує 70.
По 70 гривень. Ще що маєте?
Іспанський лимон.
О, такий лимончик іспанський 120, а ківі?
110.
110 і грей?
Грей 80.
80. Це ми є в першому терміналі, 16-й магазин, відразу на початку терміналу. Так, ось такий мандарин 110, ось такий лимон 120, ось така хурма по 70 гривень, ось такий гранат по 100 гривень і ось такий гранат по 100 гривень. Ось така апельсинка по 75 і ще є ось така по 65. Це ми оглядали в 19-му магазині, перший термінал. Так, і вже приїхало ківі, яке давно всі чекали. Прото, Греція, 120 гривень кілограм. Ми оглядаємо це в 20-му магазині, перший термінал. І також в них є ось така хурма 120 гривень кілограм. Імбир 125 гривень. Ось така коробочка ківі 120 гривень, по 60 гривень штучка. Памела 100 гривень кілограм. Світі 115 гривень кілограм. Ось такий гранат 120-115. І, до речі, у 20-му магазині можна брати на роздріб собі. Ось така полуничка 400 гривень. Це ми зараз оглядаємо в 14-му магазині. Пітахая 1600, ось така, а ось така 1750 гривень. Дивіться, є ось таке авокадо велике, 1300 за ящик. Малина 1000 гривень ящик. Тут є подвійно по пачечках. А яка тут вага є його? 1,5 кілограма. А ось такі помідорки по 950 ящик. Ось такий виноград 160 за кілограм, Греція. І лохина по 850. 14-й магазин на початку терміналу.